Адвокатське об'єднання «Захист» – найбільша юридична компанія України. Ми спеціалізуємося на кредитних справах. Послуги, які ми пропонуємо: консультації, вивчення документів та правовий аналіз кредитної справи, представництво інтересів позичальника перед кредитором, проведення претензійної роботи щодо врегулювання справи у досудовому порядку, скасування усіх незаконно нарахованих відсотків, штрафів та пені по кредитному договору, замороження кредиту шляхом оформлення кредитних канікул або затягування справи у судових інстанціях, застосування форс-мажору, воєнного стану тощо до кредитного договору, визнання договору кредиту недійсним та стягнення з кредитора незаконно отриманих грошових коштів, вирішення проблем з мікропозиками та колекторами. Це, до речі, найлегша категорія справ, адже майже у ста відсотках випадків.